Доброго дня, дорогенькі мої розумнички! Сьогодні на уроці математики ми будемо розв'язувати задачі на визначення тривалості подій часу, обчислення виразів з іменованими числами. Доброго ранку, доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, квітам цвітіння, житу врожай, небові миру, голубу неба. Кожній дитині всього, чого треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Починаємо усний рахунок. 52 відняти 37. 15. 65 відняти 31. 34. 62 додати 29. 91. 14 додати 33. 47. Правильно порахували, відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо 4 клітиночки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота. Та каліграфічно запишіть рядок числа 9028. Приготуйте свої підручники та відкрийте їх на сторіночці 27. Завдання номер 139. Визначимо, чому дорівнює 1/6 доби. 4 годинам. Чому дорівнює 5 шостих хвилини? 50 секунд. 3 четвертих року. 9 місяців, 3 десятих години, 18 хвилин, 3 восьмих доби. Буде 9 годин та 7 десятих хвилини. Порахувавши, визначили, що це 42 секунди. Вірно.
Далі розглянемо задачу та її розв'язок на визначення часу задачі у нас. Учні виїхали на екскурсію 7 вересня о 10 годині ранку, а повернулися 15 вересня о 8 годині вечора. Скільки часу тривала екскурсія? У цієї вправи нам подане розв'язання та таке міркування. Екскурсія розпочалася, коли минуло 6 діб 10 годин від початку вересня. Так як вони виїхали 7 вересня, то це означає, що вересень розпочався вже 6 діб, і 10 годинка ранку, то це ще 10 годин від початку вересня. Екскурсія закінчилась у нас, коли вони повернулися, це було 15 вересня, отже минуло 14 діб від початку вересня, і о 8 годині вечора, 8 година вечора – це 20 годин, так, від початку вересня. Тому для того, щоб порахувати, скільки тривала екскурсія, нам необхідно від часу, коли вона минула, відняти час, коли почалася екскурсія, розпочалася. Отже, 14 діб і 20 годин. Ми віднімаємо 6 діб і 10 годин, коли розпочалася екскурсія. І порахувавши, визначаємо, що 8 діб і 10 годин тривала екскурсія. Задача 141. Із двох міст, відстань між якими становить А кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі. Швидкість одного з них становила 70 км за годину, а швидкість другого автомобіля 85 км за годину. Яка відстань буде між ними через 2 години? Нам необхідно розв'язати та обчислити значення цієї задачі, якщо А буде дорівнювати 400. Вже розглянемо коротку умову, графічно зображену в підручнику. Дві машини відстань виїхали одночасно. Відстань між містами в нас є А кілометрів, бачимо внизу, так? Швидкість першого автомобіля і час, який він рухався, швидкість другого автомобіля і час у нас також є. Нам необхідно знайти проміжок, який є між ними, як буде через 2 години, коли вони будуть рухатись, скільки, яка відстань між ними залишиться. Отже, щоб порахувати цю відстань, почнемо наше міркування з того, що нам відома вся відстань загальна, так, А. АА у нас це 400, значить, кілометрів відстань між містами. І можемо порахувати, знаючи час та швидкість першого автомобіля і другого, їхні також відстані, які подала відстань перший автомобіль, яку подала відстань другий автомобіль, та знайти різницю загальної відстані нашу між містами та відстані, яку подолали ці два автомобілі. І знайдеться проміжок, який був між ними. Вже запишемо розв'язання.
Перша дія. Ми записуємо одразу виразом. А, загальна відстань наша, віднімаємо 70 помножити на 2. Що це означає? 70 швидкість, так, множимо на 2 години, це ми знайдемо відстань, яку долав перший автомобіль. І ще віднімемо також 85 помножене на 2, також швидкість помножена на час, відстань, яку долав другий автомобіль. Таким чином, ми знайдемо, яка була відстань між автомобілями. Тепер, знаючи, що А дорівнює у нас 400, ми підставляємо та виконуємо обчислення. Рахуйте, яким буде значення. І це буде 90 кілометрів. Залишилось тільки записати відповідь. Через 2 години відстань між автомобілями буде 90 кілометрів. Запишіть. Відпочиньте, фізкульт-хвилинка. Продовжуємо працювати та розв'яжемо задачу 142 на сторіночці 28.
З пункту А поїзд вийшов 22 травня о 6 годині вечора. І в пункт Б прибув 25 травня о 9 годині ранку. Скільки часу поїзд був у дорозі? Задача подібна до тієї, яку ми розглядали з вами в завданні 140. Отже, щоб визначити, скільки часу поїзд був у дорозі, нам необхідно визначити, скільки минуло днів від початку, коли він вирушив, до того, коли він прибув у місто Б. Отже, міркуємо таким чином. Перша дія у нас – це таке пояснення, що 23 і 24 травня, коли був у дорозі наш поїзд, це минуло 2 доби. Спочатку рахуємо добу. Далі будемо рахувати кількість годин, так? Якщо 22 травня він вирушив о 6 годині вечора від початку доби, від 24 години, 6 година вечора – це 18 годин, тому ми від 24 віднімаємо 18. Так як доба має 24 години, ми віднімаємо 18 ввечері, коли він виїхав, щоб знайти, скільки годин він рухався цієї ж самої ще доби. 22 травня – це 6 годин. Тепер нам необхідно порахувати, скільки він ще рухався 25 травня. Якщо 25 травня він о 9 ранку прибув, а 25 травня почалося у нас з 12 години ночі, 12 година – це у нас 0 годин, і ми додаємо 9 годину ранку, коли прибув, то це буде 9 годин 25 травня був у дорозі поїзд. Тепер об'єднаємо дві доби, 23 і 24, 6 годин 22 травня був у дорозі та 9 годин 25 травня. Це все спільно додаємо і отримаємо відповідь 2 доби 15 годин був у дорозі поїзд. Записуємо відповідь. Далі поміркуємо про наших славетних українців. Перший – це гетьман українського козацтва Петро Сагайдачний, помер він 20 квітня 1622 року. Скільки минуло часу із дня його смерті до сьогодні? Спробуйте порахувати. Пам'ятаємо, що сьогодні у нас 2023 рік, так? Рахуємо від 2023 року, відлічуємо 1622 рік, коли помер Петро Сагайдачний. Та не забуваємо порахувати від квітня місяця до сьогоднішнього місяця лютого, ще скільки місяців буде років і місяців.
Обчислили. Отже, минуло вже 401 рік та 10 місяців. Немає Петра Сагайдачного. Наступне же ж, кому ми приділимо нашу увагу, це Тарас Шевченко. Народився він 9 березня 1814 року, це нам вже давно відомо. Давайте порахуємо, скільки років, місяців і днів минуло від того дні, як він народився, від дня народження Шевченка. Знову ж таки, пригадуємо, рахуємо, скільки років, місяців та днів. Тут ще треба порахувати нам минуло від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Відніміть, правильно порахуйте місяці від березня до лютого зараз та дні від сьогоднішнього числа 27 до 9 березня. Якщо ви порахували 209 років, 11 місяців та 10 днів, то ви зробили обчислення правильно. Далі завдання номер 145. Обчислимо наступні вирази іменовані. Складені іменовані вирази стовпчиком письмово запишемо. Перший. 3 години 48 хвилин додати 5 годин 35 хвилин. Даємо хвилини. 48 хвилин додати 35 буде 83 хвилини. І години 3 години 5 годин 8 годин. Так, ми знаємо, що 83 хвилини вміщують в собі 60 хвилин, це 1 година. Так? Ми цю одну годину перекидуємо у години, у нас буде 9 годин виходить, і залишиться ще скільки хвилин? Ще 23 хвилинки залишиться. Виконали правильне перетворення і рахуємо далі. 45 гривень 50 копійок додати 6 гривень 50 копійок. Рахуємо копійки. 50 копійок додати 50 копійок буде 100 копійок. 45 гривень додати 6 гривень 51 гривня. Знову ж таки, бачимо, що у нас є 100 копійок, а 100 копійок – це 1 гривня, так? Пам'ятаємо. Тому ми цю одну гривню перекидаємо у гривні, у нас буде вже не 51 гривня, а 52 гривні. Продовжуємо обчислення 8 хвилин 20 секунд, відняти 3 хвилини 50 секунд. Звертаємо увагу, що 20 секунд відняти 50 ми не зможемо, тому запозичимо одну хвилинку у хвилин, а це 60 секунд, 60 і 20 утворюється в нас число 80 віднімаємо 50 секунд, це буде 30 секунд. Тепер рахуємо хвилини, не забуваючи про те, що ми позичили одну хвилинку, у нас уже 7 хвилинок тут, відняти 3, Звичайно, це 4 хвилини і 30 секунд. І останнє обчислення 28 гривень відняти 9 гривень 50 копійок. Бачимо, що копійки ми не можемо відняти 50 копійок, так, від нуля. Тому позичаємо 1 гривню, а 1 гривня – це 100 копійок. Віднімаємо 50, звичайно, це буде 50 копійок. Так як ми позичали у гривень, у нас вже не 28 там, а 27. Віднімаємо 9 гривень до 18 гривень 50 копійок. Перевірте свої записи. І ще одне у нас завдання – необхідно заповнити пропуски, щоб рівності були істинними. Записуйте в рядок ці рівності іменованих складених чисел та заповнюємо пропуски. Перше 8 тонн відняти 35 кілограмів дорівнює 7 тонн додати скільки ще кілограмів, щоб зрівняти з лівою частину праву. Порахуйте. Правильно, це буде 65 кілограмів, так як ліва і права сторона, щоб дорівнювали 7 тонн 65 кілограмів. Друге, 18 кілометрів відняти, скільки необхідно нам метрів. Можемо перевірити, прирівнявши праву сторону, обчисливши 17 кілометрів, додати 350 метрів. Порахувавши це, ми можемо визначити, скільки ще кілометрів ми повинні відняти від 18, щоб сторони наші були обидві рівними. Порахували, це буде 650 метрів. 3 години 25 хвилин додати 45 хвилин. Можемо обчислити, скільки це буде, і спробуємо прирівняти до правої сторони від 5 годин, скільки віднімемо хвилин, щоб ці сторони дорівнювали одна одній. Вірно, це буде 50 хвилин. 6 км 750 метрів дорівнює. Також дорівнює правій стороні, повинні утворити 6 км 750 метрів, якщо вони дорівнюють. Отже, ми бачимо 5 км у нас є, отже, не вистачає ще до 6 км 750 метрів. 1750 метрів. Саме не вистачає. Записали, заповнивши всі пропуски. Наостаночок домашнє завдання на сторінці 29 необхідно опрацювати номер 149 та 150, складені рівняння. Дайте відповіді на запитання. Сьогодні я навчився. Я хотів би дізнатися, про що більше. Сьогодні дізнався. Найбільше мене вразило.
Дома я розкажу. Та було складно виконувати що. І найважче було. До нових навчальних зустрічей!